Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтера» і з вами я, Надія Цой, аналітик, методолог компанії Sillanium з програм BAS. В сьогоднішньому короткому відео я хочу вам показати, які помилки не дають вам закривати рахунок 231. Маємо простий приклад. У вас програма BAS Бухгалтерія або BAS Бухгалтерія КОРП. Послуги ви ведете на рахунку 231, надаєте послуги документом «Реалізація товарів і послуг», вид послуг транспортні послуги, номенклатурна група 1 транспортні послуги, підрозділ 1 основний. І перед вами оборотна сальдова відомість по рахунку 231. Ви надали за період якісь послуги, списали витрати під ці послуги, під номенклатурну групу транспортні послуги і нарешті дійшли до закриття місяця. Проводите документ і система видає вам помилку. Немає бази розподілу на собівартість продукції, рахунок 231, основний підрозділ. Ви повертаєтеся в оборотно-сальдову, переформовуєте і дійсно рахунок 231 не закрився. І якраз тут ми маємо помилку номер 1. Не вказана номенклатурна група в карточці номенклатура. Давайте відкриємо карточку і перевіримо. Дійсно, у нас поле номенклатурна група пусте. Дивіться, справа в тому, що коли ви використовуєте для надання послуг документ реалізація товарів і послуг, то система, щоб зрозуміти, який був умовно випуск цих послуг за період, вона дивиться в карточку номенклатури. І якщо там немає номенклатурної групи вказаної, то система вважає, що у вас ніякого випуску, тобто ніяких наданих послуг за період не було. Давайте перевіримо, перепроведемо наше закриття місяця, може вказали номенклатурну групу в карточці, перепроводимо і переходимо в оборотно сальдо 231, переформовуємо і дивіться, у нас все закрилося. Переходимо до помилки номер 2. Перед вами теж оборотна сальдова з рахунку 231. Умови ті ж самі. Ви надали послугу за період, списали витрати під ці послуги на номенклатурну групу транспортні послуги і знову ж переходите до закриття місяця. Проводимо.
І, о Боже, система знову видає нам помилку. Ту ж саму, немає бази розподілу на собівартість продукції. Ви знаєте вже, що в карточці номенклатури у вас має бути вказана номенклатурна група. Лізете в карточку, дивитеся, номенклатурна група присутня. Що ж може бути, гадаєте ви? А справа тут в тому, що у вас неправильні налаштування облікової політики. Переходимо в облікову політику, дивимося. І зверніть увагу на цей блок для послуг сторонніх замовникам. Дивіться, коли ви обираєте для надання послуг документ реалізація товарів і послуг, у вас має бути вказане значення або по виторгу, або за плановими цінами і виторгом. Перший варіант, він виключно для документу реалізація товарів і послуг. Другий варіант, ви для надання послуг можете використовувати документ і надання виробничих послуг, і документ реалізація товарів і послуг. Давайте поставимо універсальний за плановими цінами і виторгом. Проведемо нашу облікову політику. Перепроведемо на всякий випадок наш документ випуску, тобто реалізацію товарів і послуг. І знову ж перезакриємо місяць. Система помилку нам не видає. Переформуємо оборотно-сальдо по рахунку 231 і дивимося, все у нас закрилося. Далі переходимо до помилки номер 3. Перед вами знову ж та ж оборотно-сальдова з рахунку 231. Умови ті ж самі, ви надали послуги за період, списали витрати під ці послуги на номенклатурну групу транспортні послуги і дійшли до закриття місяця. Перепроводимо документ. Система нам не видала ніяку помилку, повертаємося в нашу оборотно-сальдову, переформовуємо і бачимо, що в нас розлізся випуск з нашими витратами. Помилка тут проста, але вона настільки проста, настільки ж вона і поширена. Ви не вказали податкове призначення в номенклатурній групі. Або не вказали, або вказали неправильне податкове призначення. Давайте вкажемо. У нас послуги для оподаткованих операцій. Записуємо, перепроведемо на всякий випадок наші документи. Це я рекомендую вам робити завжди після змін всяких. І давайте перепроведемо наше закриття місяця. Перепровели, повертаємося в оборотно-сальдо і у нас все закрилося.
Про всі ці помилки я розказую на своїх майстер-класах і вебінарах. Є навіть окремий вебінар, присвячений виключно помилкам при закритті рахунку 231 і 91. При бажанні ви можете їх придбати. А зараз резюмуємо. Отже, помилка номер 1. Не вказана номенклатурна група в карточці послуги. Помилка номер 2. Неправильні налаштування облікової політики. І помилка номер 3. Не вказане або неправильно вказане податкове призначення в номенклатурній групі. На цьому я завершую свій відеозапис. Мирного вам неба! До зустрічі!